Про ситуацію на фронті говоримо далі, зокрема про те, що відбувається на Торецькому напрямку. Згідно з інформацією у вечірньому зведенні Генштабу Збройних сил України, там упродовж доби сили оборони відбили 16 атак ворога поблизу населених пунктів Торецьк, Північне, Південне та Нью-Йорк. Більше про ситуацію на фронті говоримо далі. Військовослужбовець 95-ї десантно-штурмової Поліської бригади Станіслав зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Станіславе, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, як ця ніч минула у зоні відповідальності вашого підрозділу, що відбувається зараз?
Ситуація на даний момент важка, але вона контрольована. Росіяни продовжують штурмувати вже досить довгий час, більше тижня, але їм не вдається просунутись. Наші підрозділи, вони завдяки стійкості, мужності особового складу надійно тримають оборону на даний момент.
Пане Станіславе, розкажіть, наскільки масові ці штурми і до якої тактики вдаються росіяни зараз?
Тут виключно піхотні штурми, техніки ми тут не бачимо. Вони просуваються досить великими піхотними групами, більше 10 людей, і намагаються застрибнути в наші окопи або зайняти якісь забудови, наприклад, приватні будинки, тут багатоповерхівки, щоб закріпитись і намагатись рухатись далі.
Як щодо авіації, авіаційних ударів, чи застосовує ворог їх?
Так, застосовує дуже багато, постійно над нами пролітають каби або перед нами падають великі кількості, більше десятка, може навіть кілька десятків кабів на день вони тут на нашому напрямку застосовують.
Наскільки серйозних втрат сили оборони завдали противнику впродовж останнього часу?
Ну, втрати величезні у них. Я думаю, що вони тут сотнями рахуються, може навіть тисячами за цей період, але ну, точно порахувати неможливо, тому що тут, ну, як їх порахувати, якщо вони тут в знищених будинках або тут в лісі валяються, їх навіть просто так не видно точно.
Пане Станіславе, от ви, власне, сказали, що техніки не бачите в зоні відповідальності вашої бригади. А чому так? Чому ви вважаєте, чому росіяни не Та з чим це пов'язуєте, що не використовують техніку?
З чим це пов'язуєте?
Ну, тому що вона ефективно знищується ще на далеких підступах. Наша аеророзвідка її виявляє і, наприклад, ударні БПЛА або артилерія знищують. Ну, до того ж, тут така місцевість, що терикони, доріг особливо тут теж немає. Я так не думаю, що тут ефективно було би використовувати цю техніку. Ну, тим більше, що тут від Горлівки їм не так багато взагалі пішки пройти.
Щодо того, щодо втрат, от ви вже сказали, яких завдаєте втрат росіянам, а наскільки їм вдається оперативно ось поповнювати ці втрати і заводити нові резерви?
Ну, поки що ми не бачимо тут у них недостатка в людях. Я так розумію, що вони цей наступ готували довго, стягнули тут великі резерви, тому їм вистачає на даний момент людей, щоб продовжити свої штурмові дії.
Зрозуміло. Дякуємо за цю інформацію, пане Станіславе. Це був військовослужбовець 95-ї десантно-штурмової Поліської бригади. А ми говорили про ситуацію на Торецькому напрямку фронту.